Ось таким краєвидом зустрічає нас Трипільська ТЕС. Нещодавно тут запрацювала реконструкція історичного вітряка, що, немов вічний двигун, не зупиняючись, рухає лопасті по колу. Поряд з електростанцією радують щедрим врожаєм яблуні та абрикоси. А ось ця територія, погодьтесь, чимось нагадує місце проведення археологічних розкопок поблизу Українки. Насправді ж це будівельний майданчик зі спорудження сіркоочисної установки. Це вперше на Україні реалізується подібний проект. Ініціатором будівництва, зважаючи на проект реконструкції енергоблоку номер 2 Трипільської ТЕС, є
Генеральний директор Центренерго Чмиренко Олександр Миколайович. Ми, як його помічники, однодумці, реалізуємо задумане от в життя.
Технико-экономическое обоснование начало разрабатываться еще в 2008 году. Вот, в 2010 году мы получили ТЭО и утвердили его в Кабмине. С 2012 года начали работу по закупке оборудования и разработке документации проектной для реконструкции блока.
Генеральним підрядником будівництва сіркоочисної установки за проектом компанії «Рафако» виступає підприємство «Демс Інженіринг».
Это будет комплекс сооружений, который будет включать в себя рукавный фильтр, реакторы для очистки дымовых газов от серы и силоса для готового конечного продукта, отходов, которые можно в дальнейшем использовать в строительстве.
Будівництва практично рівно один рік. Сьогодні 10 липня 2013 року і 15 липня 2014 року запрошую вас на відкриття. З димової труби ми плануємо, дим буде йти за світлістю, як хмари на небі, білі і світлі.
После строительства данной сероочистки мы будем выбрасывать в атмосферу дымовые газы с нормой, с европейской нормой.
Ідуть останні приготування. До об'єкту зі спорудження сіркоочисної установки під'їжджає перше авто з бетоном. На майданчик з нанесеною під фундамент розміткою спускається по сходах керівництво Трипільської ТЕС. У руках символічне послання нащадкам. Ось вона, історична мить. Надходять перші куби бетону, що ляжуть в основу фундаменту, а послання поміщається в капсулу та забетоновується. Олександр Кирилов, що керує роботами зі зведення фундаменту, зазначає, що процес будівництва технологічно нескладний.
Наша компанія займається будівництвом тільки фундаментів.
Скажіть, скільки тут людей працюватиме на зведенні об'єкту?
Коли ми повністю вже приступимо до виконання основних робіт, буде працювати порядка 20-25 чоловік.
Керівництво електростанції сподівається, що сіркоочисна установка працюватиме довго, надійно.
Ефективно. І хочу сказати, що Україна все-таки рухається до Європи, ближче все-таки до Євросоюзу.
Виконуючи при цьому всі свої зобов'язання, в тому числі зобов'язання в плані екологічного чистої виробництва електроенергії. І сьогодні можна продемонструвати, от як Україна об'єднана на базі нашої сіркоочистки. Автомобілі, які завозять бетон із Донецької області, а будівельники з Львівської області. Я думаю, що тут відбудеться на берегах Дніпра настояще єднання, і це буде початком от такого будівництва, такого роду об'єктів по всій генерації України.
На сьогодні основним напрямком реконструкції ТЕС є її екологічна складова. З 1 січня поточного року виведений в реконструкцію енергоблок номер 2, де буде змонтовано новий рукавний електрофільтр та газоочисна установка, що дозволить після введення блока в експлуатацію 15 серпня 2014 року зменшити кількість твердих частинок до 50 мг, сірки до 300 мг і оксиду азоту близько 400 мг в одному кубічному метрі викидів.